Чудова локація, чудові дуплекси. Здавалось би, дуплекс як дуплекс, але ж ні, цей дуплекс з величезним підвалом, бомбосховищем на всю площу дуплекса. Вам його покажу, слідкуйте. І давайте пробіжимося по ділянці. Ділянка тут 2,4 сотки, місце для вашої автівки, можна зробити гараж, можна зробити автонавіс. Ну, зробити можна дуже багато всього. Така велика, хороша ділянка. Подивіться, бачите? Ну, і дуже класно, ніхто вам не заглядає, воно так гарно все відособлено. Це котеджне містечко серед подібних таких самих варіантів. Бетонні сходи, які спускають нас в бомбосховище нашого дуплексу. Загальна така кімната. Є притока повітря, є виведена водичка, тобто ви тут все можете круто розпланувати. І ще є ось така спальня, якщо у нас довгі затяжні тривоги, розклали диванчик і спимо, дивимось телевізор, слухаємо музичку. Все.